Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними Генеральної прокуратури України, у період з 2005 до 2014 року з України були продані 832 танки, 232 вертольоти, 202 літаки, 714 БМП і БТР, 4930 автомобілів, 28 555 одиниць ракетно-артилерійського озброєння, 1 мільйон 824 тисячі одиниць стрілецької зброї і боєприпасів на 560 мільйонів гривень. Ще більше військового майна було продано до 2005 року. Однак, за даними Генеральної прокуратури, документи про це знищені або втрачені. Через продаж сотень танків, БМП і БТР, ЗРК, літаків тощо обороноздатності держави було завдано значної шкоди. Поставлено під питання оборонні можливості країни. Роззброювали військове майно практично всі міністри оборони, особливо енергійно ставленик Медведчука і екс-депутат від блоку Юлії Тимошенко, російський громадянин Павло Лебедєв. Міністр з 2012 до 2014 року, який спланував зведення Збройних сил України до чисельності в 50 тисяч особового складу. Тобто до такого рівня, коли завдання із захисту території країни було просто фізично неможливо виконати. Але лише Анатолієві Гриценко, який перебував на посаді міністра оборони України з 4 лютого 2005 до 18 грудня 2007, вдалося зберегтися в політиці. За даними Генеральної прокуратури України, за весь час перебування на посаді міністра оборони Анатолія Гриценка було зокрема продано 200 танків, 14 вертольотів, 8 літаків, 145 БТР і БМП, 348 автомобілів, 16 564 одиниці ракето-артилерійського озброєння, тобто більше половини проданої за 2005-2014 роки, 461 тисяча одиниць стрілецького озброєння та 140 мільйонів одиниць різних боєприпасів. За всю цю техніку і боєприпаси держава одержала лише 1 мільярд 300 мільйонів гривень. За даними колишнього секретаря Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Івана Вінника, за часи очолювання Міністерства оборони Анатолієм Гриценком було продано за кордон новітні зенітно-ракетні комплекси С-300 за ціною 2,5 мільйона доларів кожен. За його даними, у лютому 2007 року державне підприємство «Укроборонсервіс» і Міністерство оборони уклали угоду комісії про відчуження і реалізацію військового майна ЗРК С-300 ПС на внутрішньому ринку. Надалі, як стверджує секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, ДП «Укроборонсервіс» за угодами про надання послуг, які ймовірно були фіктивними, придбало придбані складові ЗРК С-300 ПС на ремонтні підприємства для технічного обслуговування і профілактики. А вже в березні 2007 року посадовці ДП «Укроборонсервіс» і Міністерство оборони Республіки Казахстан уклали контракт на поставку ЗРК С-300 ПС на загальну суму 23,6 мільйона доларів, що значно перевищує суму, яку одержало наше Міноборони від першого продажу цього військового майна на внутрішньому ринку. Система з декількох ЗРС має змогу створювати угрупування ППО, Система з декількох ЗРС дає змогу створити угрупування ППО, здатне забезпечити оборону об'єктів на території площею десятки тисяч квадратних кілометрів. Таким чином, за даними Івана Вінника, Анатолій Гриценко продав цю систему в десятки разів дешевше її ринкової ціни. Крім того, нібито два літаки і два вертольоти за часів перебування на посаді Анатолія Гриценка були передані на безоплатній основі. На момент початку агресії Росії проти нашої країни в Україні не було достатньо справної зброї і техніки, насамперед літаків і вертольотів, а також танків, БТР, БМП, які є вагомою складовою частиною озброєння сухопутних військ. Крім того, велика кількість зброї та боєприпасів, зокрема стрілецької зброї та переносних зенітно-ракетних комплексів, були знищені за часів перебування на посаді міністра Гриценка в рамках програм роззброєння, фінансованих НАТО, які він підтримував. У відповідь на ці звинувачення Анатолій Гриценко не заперечує, що санкціонував продажі надлишкового майна, але стверджує, що Україні бракує не кількості техніки, а якості управління, хоча навряд чи це може стосуватися дефіцитних для України комплексів ППО, літаків, вертольотів, танків та ракетних і артилерійських озброєнь на тлі того, що Україна на початку війни мусила використовувати старі, на швидкоруч відновлені зразки озброєнь. Водночас, справді, тривалий час однією зі статей наповнення держбюджету Міноборони був так званий спецфонд. Він наповнювався за рахунок коштів, які військове відомство заробляло, здійснюючи власну господарську діяльність, у тому числі й за рахунок розпродажу зайвого військового майна, наприклад, бойової техніки. Такий механізм фінансування заохочував обвальний розпродаж майна. Крім того, за даними волонтера Юрія Бірюкова, за час перебування Анатолія Гриценка на посаді міністра було відчужено від держави на безоплатній основі 167 військових містечок, 4931 будівлю і споруду та 15 тисяч гектарів землі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.